Чому часто людина може відчувати себе самотньою, непотрібною вже в дорослому житті, і ми не розуміємо, звідки ноги ростуть, корінь того і тому чому подібне. Я скажу так, що коли у вас в дитинстві ваші батьки не додали вам любові, не додали вам якоїсь турботи, не додали відчуття опори, наприклад, вони займалися роботою постійно, там, двадцять чотири на сім, чи ви росли в неповноцінній сім'ї. Там, у мене, наприклад, батьки розвелися, і в десять років я була предоставлена сама собі, бо мама працювала, тато десь там був в іншій сім'ї, от, і з десяти років я швидко подорослішала, розумієте? І от звідти може рости корінь. Чому? Я, наприклад, на це на собі відчула, і я можу це передавати, тому що я вже це пройшла, я це дістала, я знаю в чому, як це пропрацювати. Взагалі, оця тема ненужності, так непотрібності, коли ми відчуваємо, ніби все добре, а щось внутрішньо не так, от ніби і вже і там і то, і сім'я своя є, але якось ми себе непотрібними десь відчуваємо. От, і ця, знаєте, от така внутрішня потреба, ми не знаємо, як її закрити. Що з цим робити? Перше, це родова система. Я енергопрактик, родолог і регресолог. Я можу допомогти з родовою системою. Ми йдемо, зцілюємо ваші негативні сценарії, дивимося, звідки росте корінь цього, так, корінь вашої проблеми. Буває так, що це в утробі зароджується, коли, наприклад, мама хотіла зробити аборт, чи хотіла вас позбутися, чи не хотіла вас взагалі, так, ви неочікувана дитина, чи потім вони передумали. Все це записується на корінцях ваших внутрішніх, от як Д Н К, так і енергосистема це все бере в себе. От. Буває в родовій системі ще глибше. От з цим ми працюємо. Далі, якщо там нічого такого нема в вашій проблемі, ми дивимось ваше дитинство. Що в дитинстві було? Дійсно, чи, наприклад, ви росли, навіть якщо у вас був папа, мама, які відносини в них, які відносини до вас, чи почували ви себе повноцінною, щасливою дитиною, так, яку люблять апріорі всьому. Ні в кому випадку ми не звинувачуємо батьків. Батьки, вони ростили нас як могли, вони як вміли, як їх навчили, так вони і робили. І не забувайте, що зараз є доступ до соцмереж, де ми можемо просто взяти в любе відео в Ютубі, включити навіть моє, от зараз ви дивитесь, о, це так, це так добре, от я пішла там повчуся. Ні, наразі тоді не було цього взагалі, були інші часи, ну, немає там легких часів, вони завжди десь важкі, так, і зараз в нас теж така історія. От, але Просто не треба думати, що вони в чомусь винуваті в плані, от вони не додали. Ну, якщо вони б могли, вони б, напевно, би зробили це, так? В них були свої обставини, наприклад. Я розумію, що мій тато, ну все, ну закінчилась в них любов, він не захотів себе мучити, ну пішов там, де він кохав іншу, так? Це з однієї точки зору, так? Якщо отак дивитись глобально з духовної точки зору, не з людських оцих, знаєте, а, він херовий, вона там, там, ні, ну це таке, ми вже про духовність, ми вже про вищі такі речі. Я сама прожила зраду від чоловіка, тому, знаєте, тут е, от оця історія на тлі, типу, там когось звинуватити, це одне, а історія, коли ти йдеш в роботу над собою глибоку, розширення свідомості, ти розумієш, чому ваші душі зустрілися, чому у вас там зрада, чому ваші батьки розвелись, чому вони на вас так вплинули. Оце робота над собою. Вона для чого? Щоб зробити вас щасливішим, щоб підняти це все і дати вам оце відчуття нестачі внутрішньої. От чому у вас, наприклад, ви створили стосунки, і у вас вони не клеяться, ну, ви нещаслива в браці, в шлюбі, так? І ви така, блін, ну, це чоловіків стосується. А що там таке в дитинстві? Дивимось дитинство. Що там з батьками? Дивимось з батьками. Бо ми беремо від тата і мами родові ці сценарії, установочки, з якими ми йдемо далі. Ми пропрацьовуємо ці всі уроки, ці всі програмки, ми притягуємо тих же ж людей, тих же ж чоловіків, жінок, з якими ми потім так питаємо, що закрити свої дирки, рани, а не виходить. Іноді ми програємо там позицію а-ля, ну, чоловік там як дитина, ти як мамка, там, да, оце мамкин сценарій, там, чи мама там за всіх вирішує, а чоловік сидить там, п'є собі пиво там на дивані. От. Чи взагалі там чоловік тиран, наприклад, а вона як дитина, як рабиня Ізаура. Ну, знаєте, тут таке може бути різне, різне, я не кажу, що це у всіх по-різному, у всіх. От, тому ви просто розумієте, що є корінь завжди проблеми. І знаєте, от нас вчили так навіть от, на родології, коли я проходила, а, проблеми завжди там, от вхід, вихід, точніше, там, де вхід. Тобто вихід там, де є вже те зерно посіялось. І я розумію, що от там, де мене ось, е, я не відчувала вже опору, так, ні батька, там десь, ні мами, тому що вона була зайнята роботою, їй треба сім'ю кормити, їй не було вже до нас, там ми вже дорослі більш-менш, і вона хотіла як краще, їй треба було закрити базові потреби, там накормити, одіти, заплатити за все, так, і тому подібне. А ми вже там, я, наприклад, прибирала, там, готувала їжу і все. Але зараз я розумію, ну, мені це далося важко, тоді я взяла себе, акумулювала, виросла в таку дорослу зразу дитину в десять років, а тут зараз я так дістала це і така думаю, блін, Ну, тут мене ж взагалі, оце синдром у мене такий, такий, там ще такий є, він звідти ноги має. Ага, я пішла туди і це зцілила, розумієте? І все, і це мене більше не турбує, це не заважає мені далі жити там, де мені заважало, там знімається такий пласт цієї проблеми. Отак це працює. Я завжди на своєму прикладі приводжу, на прикладі своїх клієнтів можу приводити, так? От, тому що, повірте, от якщо у вас є відчуття якихось нестач, внутрішніх незакритих потреб, завжди є сенс туди йти працювати. Ну, не буває так, от мені пише там дівчинка недавно, чому моя сестра мене ненавидить? М. Ну, чому? Ну, слухайте, це не відповідь одного от е, разу. Це треба пройти практику, піти, подивитись, а в чому корінь взагалі? Що там є таке, що підіймається в тобі, що в ній, чи у вас кармічна задача, чи ви дзеркалите один одного, чи ти собі не приймаєш себе в якусь частину темну, так? Ну, тобто, так, їй там передають від янголів послання, що вона не приймає темну свою частину, там, де вона є претензії до інших, вона ненавидить там щось в собі, чи ще щось, чи в інших не приймає. Але це глибинна і тонка робота, розумієте? І кожен раз вона індивідуальна. Я не можу вам сказати, що зараз я вам дам чарівну таблетку, тиц, і ви така, хоп, в мене все добре. М-м. Ні, я сім років працюю на тему батьків, розумієте? І в мене нема на них образ, нічого вже, я це пройшла. В мене є внутрішні ще не закриті якісь речі десь з дитинства, які я вже сама собі закриваю, як доросла людина. У нас є, так, позиції, я дитина, внутрішня моя дитина. У мене є практика, до речі, на каналах на зцілення внутрішньої дитини, дуже сильна практика. Я її беру, я всі практики свої беру на платних навчаннях, на дуже таких навчаннях по тисячу доларів, так, які реально, ну, вартують. І я даю частини безкоштовно, щоб ви змогли до цього доторкнутися. Я знаю, що безкоштовно, ну, взагалі люди не цінують, так, тому що це безкоштовно. От, але ви так можете доторкнутися до практика, до себе і зрозуміти, наскільки вам це потрібно. Так? Якщо ви, наприклад, не в змозі собі зараз оплатити консультацію чи піти в глибоку роботу. От. Тому завжди шукайте внутрішню проблему, корінь, завжди це можна прибрати, зцілити. Якщо у вас не виходить е, відносини, не можете народити дітей, якщо ви е, взагалі не відчуваєте себе щасливою, не можете знайти призначення своє, якщо ви не можете е, там е, нормальні, гармонійні стосунки побудувати, у вас там постійно одна і та сама історія, ідіть на роботу над собою. Тільки так ви дістанете цей корінь, тільки так ви зможете вийти в щасливе відчуття себе як людини, зцілити ці теми і далі йти зовсім по-іншому, розумієте? Отак це працює. Тому маленькими кроками до великих цілей.